Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо бутербродну намазку. Така, яка готувалася ще моєю бабкою, готувалася, кажи, батьками готувалася така намазка. Вона складається. Нам потрібно дві морквинки, попередньо відварені, пачка масла. Трошки покладе, покласти потрібно, щоб воно більш було розм'якчене. Філе оселедця потрібно буде. А також нам потрібно два плавлених сирки. Їх попередньо бажано поставити в морозилку, щоб вони чуть-чуть підмерзли, щоб було їх легше натирати. Нам треба на, на мелкій тертушці подрібнити моркву, плавлений сирок, а також посікти е, оселедець дрібненько. Потім будемо все це змішувати. Так, подрібнили моркву, сирок подрібнили, а також оселедця. Попередньо його очистивши і видаливши кістки. Тепер це все будемо змішувати. Це все. Беремо більшу посудину, кидаємо сюди масло, перекладаємо. Воно вже в нас розм'якло, таке м'ягеньке. Додаємо сюди оселедця. Починаємо перемішувати з маслом. Також додаємо сюди морквочку. Додаємо. Перемішуємо. Добре. Вимішуємо. Також додаємо сирки наші. І це все теж гарно перемішуємо.
Це буде у нас майже червона ікра. Смак у неї дуже смачний. На бутерброди йде самий раз. Все перемішали. Тепер беремо якийсь контейнер, перекладаємо це все в контейнер. Ще раз перемішуючи його, пресуючи. Це все. І відправляємо в холодильник на декілька годин, щоб воно захололо, щоб воно було більш таке. Як от. Ну що ж, наша бутербродна намазка вже готова. Якщо бутербродики вже готові, прикрасити, можна прикрасити зеленню. Також подавати до різних страв. Можна, ну, як бутерброди на стіл. Пробуйте, смачненького вам. Все, дякую за увагу.